Доброго дня, дорогі гості і дорогі мої підписники каналу «Село-ти моя доля». Весна – це пора поповнення в наших господарствах. Появляються на світ курчата, каченята, гусята, кроленята, козенята, в когось поросята і так далі. Хто що має, тим в того й повниться двір. І ось настала відповідальна пора, пора окоту нашої кози-малявки. І на світ появилося троє ось таких симпатичних маленьких козеняток. Хтось запитував, яка порода нашої кози. Породи я не знаю. Порода місцева, помісна. Схожа порода до альпійської. Але чи точно це альпійська порода? Звичайно, тут схрещення відбувається між місцевими козами і точно визначити породу не можна. Звичайно, хотілося б мати зааненську козу, кажуть, що вони добрі дуже до молока, або тепер модні англонубійські кози, такі з клаповухими вухами, але в нас, в нашому регіоні, таких кіз немає. А десь далеко їхати затратно, і хто його знає, чи та коза названих порід буде кращої молочності, ніж моя коза помісна. І ось коза окотилася, і тепер потрібно з більшою увагою відноситись до неї і дбати про те, щоб вона була здоровою і щоб давала молоко. Після окоту козу спрага мучить. І першим пійлом я даю її воду, зварену із насіння кропу. В кого є бадилля кропу, звичайно, можна і бадилля кропу варити. Така вода допомагає тому, щоб вім'я не було набряків вім'я. Хоч я сумніваюся, що в неї від її трьох мушкетерів буде набряк вім'я. Вони не те, що висуть її, а викрутять. І так кізонька моя напилась, а біля неї сухі корми, люцерна. Перші кілька днів соковитих кормів не потрібно давати козі, потрібно слідкувати за тим, який стан вимені.
А в піло я не сказала, що я, крім того, що варю кріп, насіння зберігається у мене сухе, я додаю в це піло ще дрібку солі, столову десь ложку приблизно, навіть менше трохи, на 1,5 літрі цього напою цукру і трошки свяченої води. Ось таке піло. Кізочка моя випила, спрагла кізочка випила всю рідину і їсть люцерну, як бачите. Люцерну, тобто бобові корми, або злакові, тобто сіно. А ніяких соковитих, буряків і так далі ці перші дні після окоту давати не потрібно. Ну, потрібно буде слідкувати, бо козеняток троє, а дійків кози тільки дві. То потрібно буде слідкувати, щоб всі козенята не були голодними. Можливо, доведеться одне напувати соскою, не знаю. Це, як кажуть, час покаже, як це воно має відбуватися. Іноді вони якось самі миряться. Трохи молока в перші дні, можливо, буду здоювати, тому що козенятка новонароджені зовсім мало молока п'ють. Козенята, звичайно, народжуються життєздатними в основному і народжуються самі. Але іноді народжуються вони так, як і в основному все живе, появляються лапки спочатку і на лапках голівка, і появляється козенятко. Іноді козенята народжуються так само, як, знову ж таки, як все живе, задом. Тоді пологи проходять важче. А іноді, звичайно, доводиться звертатися і до ветеринарного лікаря. Коза масує своїх діток ось так язиком, облизує їх і разом з тим масаж проводить їхньої шкіри. Ну, додатково ми обтираємо козеняток новонароджених соломою. Також це поліпшує кровообіг, масаж і сприяє тому, щоб швидше козенятка висохли. Бо вже хоч і діло йде до кінця березня, але все ж таки ще, як бачимо, прохолодна погода.
Ну, слава Богу, коза окотилася вдень, так що нічку нам не змарнувала. Ось така моя розповідь про наших козеняток, про дальшу історію їх розвитку. Якщо когось зацікавить, буду розповідати в наступних відеороликах. Звичайно, це дуже цікаві тварини. Трохи пройде часу, вони будуть і підстрибувати, і гратися одне з одним, і стрибати через козу, і чого вони тільки не роблять. Воістину, як діти малі. Кози опоювати в перші години після окоту не потрібно. Пійло слідуючий раз де-то десь приблизно години через 3. І так напуваю я її в основному 3 рази в день. А якщо більше разів напувати, то меншими порціями. Послідуючі рази в хід будуть йти буряки, морква у нас ще є, варена картопля. Ну, загалом все, що ви даєте козі. Але, як я вже сказала, тільки не в перші дні і години після окоту. Ось така сьогоднішня моя невелика розповідь про наше сьогоднішнє поповнення, про нашу козу-малявку, яка героїчно народила трьох козячих спадкоємців. І так, бажаю всім мирного неба, доброго здоров'я. Хай в ваших господарствах, хто держить худобу і птицю, також повняться новими поповненнями. Пишіть про ваших кіз, можливо, у когось із вас, хто живе не дуже далеко. Я вже говорила, що я живу в північно-західному регіоні Хмельниччини. Можливо, хтось живе не дуже далеко від нас, можливо, має породисті кози. Я б з задоволенням купила б, якщо не дуже велика ціна, козенятку від якоїсь чистої породи. Ну, більше мене цікавлять зааненські кози, бо за англо-нубійські пишуть, що в них дуже добре молоко, але що вони менш витривалі до низьких температур.
А в нас, я думаю, що в хліві буде прохолодно зимою, якщо дасть Бог доживемо, буде все нормально. Бо раніше, коли утримували корову, то було занадто жарко. А тепер, як перейшли вже тільки на козу, навіть якщо їх буде дві чи три, то все ж таки кози — це не корова. Ось така моя сьогоднішня розповідь. На цьому буду закінчувати. Бажаю всім доброго здоров'я, мирного неба. З вами був канал «Село-ти моя доля». Підписуємось, ставимо вподобайки, пишемо про своїх кіз, розповідаємо. І до зустрічі!